В пам'яті Тарас Григоровича Шевченка українська ну, мова синів. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усяк минав, і ніхто не пізнав діаманта того, ішли багато людей і топтали його, але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, І в полу на шляху діамант він найшов. Камінець дорогий, він одразу пізнав, і додому приніс, і гарний, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і уставив його у коштовний двінець. Стало здивути. Камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував. І палючим огнем кольори стоблищить, і, пар... і проміння його усім очі сліпить. Так. То на шляху нашому. і мислива рука її скилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на нього усі сили свої, і в народний вінець, як в обрагу вела, і як зорю ясну, ще хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, Поки сонце стоїть і лихим ворогам буде очі сліпить, хай житті вороги поніміють скоріш. Наша ж мова сія, що години ясніш. А то ж нам добром вона буде у нас, щоб сам здивувався, мого літа. Щоб поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав від кілянам сіє.